В дитячому садочку номер вісім День захисту дітей зустріли на велосипедах. Змагання, нагородження, ігри і цікаві розповіді про двохколісного друга дітям підготували активісти Вело Умані.
Крути, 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 давай, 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 давай.
І взагалі літо – це пора велосипедів, вважають прихильники роверів. Тому громадська організація «Вело Умань» продовжує активізувати уманчан і починає з наймолодших. В першому етапі Кубку маленьких чемпіонів взяли участь сорок дітей-велосипедистів. Для різних вікових груп були етапи різної складності, а ті, хто найкраще справилися з випробуванням, були нагороджені грамотами та медалями.